У цій майстерні Яна Голуб'ятникова провела всю окупацію. Приходила щодня, без вихідних. Коли було дуже холодно, малювала у двох парах рукавичок. Інакше, розповідає, не могла. Творчість для неї була терапія і порятунок.
Ти приходиш і думаєш про щось таке вічне, про задачі, які ти собі понастановив, там багато всіляких. І, ну, тут такий, знаєте, ну, відпочинок. Може, відпочинок, да, від того всього, що відбувається.
На початку повномасштабної війни, говорить художниця, була розгублена і не могла зібратися. А потім зрозуміла, що кожен має робити ту справу, яку добре вміє. Так взяла до рук пензля. Спочатку працювала над роботами та творчими задумами, які були розпочаті до війни, а згодом почали народжуватися нові.
Перша робота в мене була, наразі вона буде відправлена, її купили у Німеччині. Вона була червона смородина на сірому. От така, знаєте, емоційна, така в мене була, ну, така, такий настрой був такий, на сірому червоне. І потім потихеньку я почала працювати далі.
Однією з робіт, написаних в окупації, був ось цей петчворк та колаж дитячих снів.
Вони бувають різні, кольорові, і, може, такі і чорні, і, і з рибами, і з грушами, і з велосипедами, і, може, просто і з смужками. Ну, дитячі сни все одно якісь такі вони цікаві, кольорові, різноманітні. І ця людина, це Олюлько, який приходить, коли дитина спить.
Влітку працювала й над роботою «Водяний та водянушка».
Вона така є, вона така світла, сонячна і така хитрунка, неслухняна. І такий в неї тато, такий її дуже любить. І дай Бог, щоб нас всіх так любили за нашу неслухняність.
Тематика творчості під час окупації, говорить Яна, особливо не змінилась. Були і сюжетні роботи, і зо два десятки натюрмортів. Але палітра її кольорів залишалась світлою, адже творчість покликана нести добро та позитив. Після звільнення, ділиться художниця, нічого не змінилось.
Ні палітра, ні мої відчуття від життя і моя реакція, вона не змінилася ще й тому, що в моїй країні не закінчилася війна. Розумієте? Те, що ми маємо одинадцятого да, числа, ну, чесно кажучи, я коли йду додому і бачу машину з написом триста, то я розумію, якою ціною куп, ну, купувалося одинадцяте число.
Після звільнення міста Яна робочого графіка не змінила. Щодня у майстерні. Виняток робить для господарських справ. Поруч завжди був пухнастий друг та помічник кролик Шльопа. В окупації, говорить, прожила ціле життя, але жодного разу не пошкодувала, що залишилась, бо це був безцінний досвід. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Олександр Забродін. Суспільне новини Херсон.